Європу привезли до України. Ось у цьому комфортабельному автобусі. тринадцятеро європейців упродовж двадцяти днів побувають у десяти населених пунктах України. Подорожуючи, вони проводитимуть семінари та тренінги для української молоді. Українці ж знайомитимуть гостей зі своїми традиціями та культурою. Євроавтобус стартував із Варшави, потім дістався Житомирщини. Сьогодні його пасажирів радо вітають у Медведівці та Мельниках Чигиринського району.
Чотири роки назад, у дві тисячі сьомому, виникла ідея привести Європу в маленькі містечка і селища України. Ось, і буквально привести Європу, посадити іноземців, представників Європейського Союзу, завантажити автобус інформаційними матеріалами про Європейський Союз. Ось, і відправити автобус туди, де його не чекають, а де він найбільш потрібний.
Куди поїдуть іноземці, організатори визначали шляхом конкурсного відбору населених пунктів. Бажання прийняти на своїй землі гостей з-за кордону виявили сто українських сіл, з Черкащини – вісім. Координатор проекту розповідає, досвід попередніх проектів показує, що такі візити активізують місцеві громади, а сільська молодь відкриває для себе вікно в Європу. Для школярів Медведівської школи іноземці провели чотири тренінги – екологічний, журналістський, волонтерський та тренінг під назвою «Дебати. Європейська повітряна куля». Учасники останнього захищали право країн знаходитися у повітряній кулі, тобто Євросоюзі.
Там, по-перше, переробляють сміття, по-друге, виробляють багато машин.
Такі аргументи команда Анастасії підготувала на захист Німеччини. Загалом дівчина радіє можливості поспілкуватися з представниками європейських країн та дізнатися про життя в них із перших вуст. Так само яскраві і позитивні враження на гостей справили і українські селяни. Вільний журналіст з Італії Матео в Україні вчетверте.
Результати були артикулі, стаття.
Він переконаний, Україні вже час до Європи.
Е, Україна – це Європа, Україна, людина в Україні – це людина, яка хоче Європу, яка хоче інтеграцію. Можна тому, що е, також Румунія приїхала в Європі, а Румунія була гірше, ніж Україна. Ніж Україна в села. Я був, я був у Румунії перед тим, що вони були у Європейській, у Європейському Союзу, а ситуація в селах була гірша, ніж тут. Тому що я переконаний, що Україна має шанс. Лише Європа, Європа повинна хотіти Україну у Євросоюз.
Для учасників проекту українська сторона так само підготувала пізнавальну програму – візити до старожилів, які розповідали про Голодомор, війну, німецьку окупацію, народні звичаї та традиції.
Що?
Ярина Андріївна познайомила дівчат із Польщі та Німеччини з українською обрядовою піснею.
А чого ти будеш похмілятися? То чого ж не? На свадьбах ходили, чого ж не співати? Що сівбатка тіліпається, горілочка у барилечку, і сам не п'є, і нам не дає, на піч тисне, нехай вона йому скисне.
Зміст пісні іноземки не зрозуміли, утім були у захваті від голосу, запалу та енергії старенької.
Варька ні однаково. Ярина Андреївна, да.
На прохання баби Ярини одна з дівчат також заспівала.
Бо я ж маленька.
Грузинка за походженням Ека з Німеччини виконала пісню про свою батьківщину.
То я ж бі... Що це ти вже причеплено?
Первый раз, когда я пою. <laughs> Но эм, все, начну.
Ну.
Давай.
ქარი გიმღერის ნანასა, ზღაპარს გიამბობს ჯადარი.
Ірина Гришко, ВІККА Новини.